Уявіть собі довгу холодну зиму. Ви вже ну дуже чекаєте, коли потеплішає. Минає квітень, травень, червень, а зима все продовжується. Ви не розумієте, як таке можливо. Вам здається, що це якийсь страшний сон, але ні, це ваша реальність. Сьогодні хочу розповісти про тисяча вісімсот шістнадцятий рік. Рік, коли у північній півкулі не настало літо. Як це було? Спочатку не настала весна, сніг лежав і не танув, і продовжував іти у травні, і у червні. Тобто, відповідно, температури були мінусові. В цей час природа мала б уже ожити після зими, а сільськогосподарські угіддя мали б бути засіяними. Нічого з цього не відбулося. Сніг лежав, звісно, не у всій Європі, подекуди були дощі, і вони не припинялися місяцями. Після того, як весна не настала, не настало і літо, а настали заморозки вже у серпні. Сільське господарство на початку дев'ятнадцятого століття ще не знало селекційних рослин, ще не знало добрив, і тому все, що люди намагалися посадити, воно геть було знищено або дощами, або снігами, або засухою. Також трава на луках не виросла, нічим було годувати тварин, ніяк було заготовляти сіно. Катастрофи відбувались не тільки у Європі, вони відбувались по всьому світу. В Америці, в Азії, в Китаї. Це були і посухи, і паводки, і епідемія холери, яка почалась у Індії. Люди намагалися мігрувати у пошуках кращих місць для життя, але погано було повсюду. Для людей початку дев'ятнадцятого століття це могло означати тільки одне – прийшов апокаліпсис. Так званий кінець світу. Християнський світ у Європі, звісно, був схильний думати, що це кара за наполеонівські війни, тому що дуже багато було смертей, дуже багато було руйнувань. Це вони ще про двадцяте століття не знали. Інші люди робили висновок, що сонце більше не гріє, тому що воно згасає. І в цьому була своя логіка, тому що сонце поміняло колір, тому що воно підсвічувало небо такими жовтими кольорами. І, власне, воно перестало бути таким яскравим, що люди могли на нього дивитися прямо. Тож, звісно, вони боялись, що земля почне замерзати. На той момент люди не могли знати, що ці страшні катастрофи, які, мов лавина, набирали обертів щодня, були пов'язані із виверженням вулкану, що стався роком раніше на одному із індонезійських островів. п'ятого квітня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року на острові Сумбава відбулося виверження вулкану Тамбора. Це стратовулкан, тобто той, що нашарувався за всі рази виверження. На момент тисяча вісімсот п'ятнадцятого року це була висота у приблизно чотири тисячі двісті метрів. Цей вулкан він був сплячим дуже довгий час, тому навколо нього жило дуже багато людей. Стратовулкани характеризуються довгим накопиченням магми всередині камер, а коли тиск стає надвисоким, вулкан вибухає. Так і сталося п'ятого квітня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Це був справжній вибух, який було чутно на відстані більше ніж тисячу кілометрів на острові Ява.
А на Сумбаві люди побачили величезний стовп диму і вогню, який вивергав вулкан. Ну і так як вулканології на той момент ще не було, то про стратовулкани люди нічого не знали, тому вони не знали, що буде повторне виверження. Тому люди не покинули острів, вони залишилися жити. А вже десятого квітня вулкан Тамбора вибухнув з такою силою, що знесло третину гори, а на тому місці виник кратер, з якого вивергалась лава. Попіл осідав чотири години. І коли він осідав на схили цієї гори, то разом з магмою це все утворювало такий піропластичний потік, який стікав і просто замуровував, знищував під собою все живе. Власне, такі своєрідні Помпеї виникли після цього. Цей вибух, він призвів до цунамі. Люди, які жили на тому острові, вони майже всі загинули, тому що хто загинув від самого вулкану та цього піропластичного потоку, хто від цунамі, а хто від голоду, який настав після. На даний момент виверження вулкану Тамбора вважається найсильнішим за всю історію людства. Йому дають сім балів із восьми можливих. Ця локальна катастрофа вплине на весь світ, тому що настане так звана вулканічна зима. До речі, не перша і не остання за історію людства. За приблизними підрахунками, вулкан Тамбора викинув у атмосферу шістдесят мільйонів тонн вулканічного газу. А вулканічний газ – це водяна пара, близько дев'яносто відсотків від об'єму. Вона виділяється із магми внаслідок її дегазації. Вуглекислий газ, сірководень, фтороводень, хлороводень, метан. Та найсумніше в цьому аерозолі – це діоксид сірки. Бо діоксид сірки може охолоджувати клімат, що й сталося. Діоксид сірки не осідає разом із попелом, а піднімається у стратосферу, тобто у верхні шари атмосфери. І там він разом із вітрами розподіляється на значних територіях. Цей газ, він затулить фактично весь низ планети від сонця. Бо діоксид сірки, він буде працювати як санскрін, буде віддзеркалювати сонячне світло. В результаті цього температура на північній півкулі знизиться на три з половиною градуси за Цельсієм. Найчастіше зустрічається цифра нуль цілих сім десятих градусів за Цельсієм. Але як би там не було, хоч нуль цілих сім десятих, хоч три цілих п'ять десятих, для нас вони видаються дуже незначними. Але навіть таких незначних цифр у нашому розумінні вистачило для глобальної зміни клімату. Отже, діоксид сірки зробив свою роботу як санскрін, світло сонячне відзеркалилось, температура знизилась. В першу чергу це призвело до зниження температури повітряних мас, а це, в свою чергу, призвело до зміни руху вітрів. Зміна руху вітрів порушила колообіг води. Тобто сталося так, що в одних місцях в атмосфері її було забагато, а в інших замало. Фізично це виглядало як нескінченні дощі в одному місці і сильна посуха у інших. Ну і далі вже цей каскад нічим не спинити. Через посуху в Індії виникла епідемія холери. До тисяча вісімсот шістнадцятого року холера була ендемічним, тобто тим, що зустрічається лише у певному регіоні, захворюванням Індії.
Ніхто у світі більше не страждав через цю хворобу, про неї не чули. Хоча, зауважмо, це тисяча вісімсот шістнадцятий рік. У мене є серія відео про британську Ост-Індійську компанію, і з тих відео ви можете дізнатися, що ця компанія, так, британська Ост-Індійська, вона працювала з тисяча шестисотого року, тобто за двісті шістнадцять років контактів з британцями ця хвороба, вона не розповсюдилася з Індії по всьому світу, тому що не було для цього сприятливих умов. Але сильна аномальна посуха їх створила. Бактерії холерного вібріону, вони дуже добре почувають себе у прісних водоймах, таких як, наприклад, священна для індусів річка Ганг, де проводяться різні церемонії, типу Кумбха-Мела. Це масове ритуальне купання. Воно проводиться не тільки в річці Ганг, звичайно. Механізм тут зрозумілий. Сотні тисяч людей одномоментно купаються у прісній воді, залишаючи там свої біологічні рідини. Температура повітря і води тепла, що сприяє розмноженню холерного вібріону. Для нас це виглядає дивно, а для Індії це багатовікові традиції. І як ми бачимо, то баланс там був, тому що вони призвичаїлись до цієї хвороби і ніхто там не вимер. По-перше, адаптувались самі люди, по-друге, були певні кліматичні умови. Коли наступав сезон дощів, то е, річки вони ставали повноводними і все воно просто змивало в океан. Тобто концентрація холерного вібріону, вона зменшувалась. І до наступного сезону дощів ці бактерії вони мали розмножувати, щоб знову ж таки поповнити свою популяцію. Отже, люди в Індії хворіли на хвороби, але їх одномоментна кількість була такою, що для епідемії вона була недостатньою. Але у тисяча вісімсот шістнадцятому році баланс було суттєво порушено, тому що сезон дощів не настав. Для того, щоб сезон мусонів настав, потрібна різниця атмосферного тиску. Температура повітря мала б літом підвищитись, щоб виник цей самий перепад атмосферного тиску. Температура не підвищилась і перепад тиску не виник, і е, таким чином вологі океанічні маси не змогли прийти на сушу і випасти там <clears throat> у вигляді дощів. Виникла дуже сильна посуха. Що робить е, холерний вібріон у цей час? Він розмножується дуже сильно у водоймах, які висихають, пересихають, і його концентрація зростає у дуже велику кількість разів, тому що їх вчасно не змиває в океан. Сезон дощів він настав аж у серпні, і це було дуже погано, тому що, по-перше, концентрація холерного вібріону вона вже була така висока, що дощ він просто почав наводнювати річки і розповсюджувати по ходу річок оцей холерний вібріон. Ну і друга проблема – верхній шар ґрунту, який є родючим, Він був просто змитий через те, що він був наскільки пересушений і не було ніяких там ні рослин, щоб вони змогли корінням його тримати. От, і його просто змило весь у океан, що пізніше викличе дуже сильний голод, тому що під час посухи і так нічого не росло, і навіть коли пішли дощі, то потім також нічого не могло рости, тому що верхній шар ґрунту був змитий. І ось ці люди, які вони знесилені посухою, голодом, на них просто нападає оцей холерний вібріон, концентрація якого неймовірна. І починається справжня епідемія у самій Індії. Звісно, ніхто на той час не досліджував холерний вібріон, але чисто статистично ми можемо сказати, що, звісно, там відбувалися мутації. Тому що при такій кількості бактерій, при, при такому нескінченному розмноженні автоматично відбуваються різні мутації. Тобто холерний вібріон, він стає сильнішим, потужнішим, і ця епідемія, вона набирає таких масштабів, що вона просто розходиться тоді вже по всьому світу. Це справжня пандемія холери. І вона розтягнеться на все дев'ятнадцяте століття і навіть е, на двадцяте століття. Аж до середини двадцятого століття будуть спалахи цієї епідемії. І навіть зараз у країнах третього світу також стаються ці спалахи. Ця пандемія, вона забере життя мільйонів людей. Цікаво, а що в цей час відбувалося в Україні? У тисяча вісімсот шістнадцятому в Україні також було холодне літо, заморозки у червні та липні. Через це був неврожай зернових, що приведе до дефіциту продуктів харчування, що стане, звісно, дуже тяжким випробуванням для українських селян, так як з одного боку їх душило кріпацтво, а з іншого ще й природні катаклізми. Під кріпацтвом була більша частина України, звісно, лівобережжя, звісно, південь і частина правобережжя. Тобто ці регіони вони були під владою Російської імперії. Але була ще і західна частина, яка була під владою Австрійської імперії. Наприклад, Галичина, Буковина, Закарпаття. Попри певну автономію, люди на цих землях були залежні від землевласників, бо брали землю в оренду. Землі здебільшого належали польській шляхті та австрійським магнатам. Українці заходу України або русини, яких тоді називали, не мали політичних прав. Домінуючим класом була польська шляхта у Галичині та румунські бояри у Буковині, які здебільшого не сприяли розвитку українськості. Хоча селяни навряд чи дуже сильно ідентифікували себе самостійно. Ну, по-перше, поняття нації, воно тільки з'явиться у дев'ятнадцятому столітті. А по-друге, селяни вони були зайняті нагальними питаннями, питаннями виживання. Проте тисяча вісімсот шістнадцятий рік він є таки особливим для України. Греко-католицька церква у особі священика Івана Могильницького відіграла ключову роль у збереженні української ідентичності. Можливо, це була спроба зробити все, що давно хотілося, а тут ще й привід дуже вдалий – світ на межі апокаліпсису.
Щось на кшталт буде, що буде, та й грець з ним. І до слова нагадаю, що люди дев'ятнадцятого століття, вони дійсно не розуміли, що саме відбувається. Зміни клімату видавались їм дуже зловісними. Так ось, Іван Могильницький, він знаходиться на той час у Перемишлі, у Польщі. І він заходився видавати книжки українською. Вони були спрямовані здебільшого на селян, на широкий загал. Він заснував у тому ж таки тисяча вісімсот шістнадцятому році у Перемишлі перше у Галичині культурно-освітнє товариство. Товариство галицьких греко-католицьких священників для поширення письма, просвіти та культури серед вірних. Метою товариства було видання українських загальноосвітніх та релігійних книжок простою мовою, уживаною серед українського населення. І хоча офіційно товариство проіснувало лише два роки, його діяльність мала значний вплив на розвиток української освіти та культури. Як ректор новозаснованого дяковчительського інституту у Перемишлі, Могильницький сприяв підготовці вчителів народних шкіл. Він всіляко сприяв викладанню українською у школах Східної Галичини та підготував низку підручників, зокрема, буквар словено-руського язика тисяча вісімсот шістнадцятий рік та катехизис малий тисяча вісімсот сімнадцятий. У тисяча вісімсот двадцять третьому році він уклав граматику язика слов'яно-руського, першу в Галичині граматику української мови. У передмові до неї під назвою «Відомість о руськім язиці» він намагається спростувати поширені на той час уявлення, що українська мова – це лише діалект польської мови чи російської. І також хочу зазначити дуже важливий момент, що видавництво книг чи будь-яка діяльність, якщо ти хотів якісь зробити штуки значущі, то це по замовчуванню було можливо лише або у Петербурзі, або десь на теренах Австрійської імперії. Я маю на увазі українця, який хотів якимось чином проявитися. Інших варіантів дійсно не було. І невідомо, скільки всього ще міг би зробити Іван Могильницький для української культури, але він помирає від холери двадцять четвертого червня тисяча вісімсот тридцять першого року у Перемишлі. Від тієї самої епідемії холери, яка виникла через посуху у Індії і перевалила через Гімалаї, яка розповсюдилась по всьому світу, а причиною тому було виверження вулкану Тамбора.
А ми ще індонезійський вулкан не звинувачували в утисках українськості. Ну, воно то смішно, але не дуже.
Через складні кліматичні умови, які викликали голод через неврожаї, почалася міграція. Міграція як соціальне явище набирає дуже широких масштабів. Із Європи люди мігрують у Північну Америку. І ті території, на які вони мігрують, це східні території, східний берег Північної Америки, він виявляється перенаселеним, і тому стається міграція із східних регіонів Північної Америки до західних.
І зрозуміло, чому відбувається ця міграція, тому що в Європі часи дуже складні, там тільки-но закінчилися наполеонівські війни, а тут ще додалися оці кліматичні зміни і голод, спричинений неврожаями, і голодні бунти, вони по всій Європі стаються. А всередині самої Америки цей демографічний тиск на східному узбережжі, як я вже сказала, він спричинить рух на захід. Люди, вони будуть йти зі сходу на захід, і на своєму шляху вони просто будуть з'їдати всі ресурси індіанців, прирікаючи самих індіанців на голод. Але, власне, це дуже багатогранний процес, тому що ось ці люди, які мігрують зі сходу на захід Америки, вони там знайдуть золото, і почнеться золота лихоманка, і ці новини, звісно, поширяться. Це вже буде зовсім новий крок в історії людства. Але повернімося до Європи. Там сліди виверження скрізь. Я маю на увазі не тільки фізичний світ, а й світ науки, літератури і мистецтва. Наприклад, мистецтво. Були проведені досліди під керівництвом науковця Церефоса із Афінської обсерваторії. Проаналізували п'ятсот п'ятдесят чотири картини від ста вісімдесяти одного художника за чотириста років з тисяча п'ятисотого по тисяча дев'ятисоті роки. І зробили висновок, що інтенсивність забарвлення неба, вона корелює із виверженням вулканів і вмістом діоксиду сірки у атмосфері на певний момент часу. Тобто оці неймовірні полотна Уільяма Тернера, до речі, один з моїх найулюбленіших художників, а також Джона Констебла, Каспар Давіда Фрідріха. Вони були б неможливі без діоксиду сірки, тому що вони буквально показують нам кількість діоксиду сірки, тобто цього прекрасного жовтого, золотого у атмосфері. У літературі також відбулися значні зміни. Було започатковано готичний жанр в літературі. Суперзірка літератури у світі на той час – це лорд Байрон, і в цей час всі його вірші містять похмурі, темні описи неба, атмосфери, природи. Він описує все довкола таким сумним і зловісним. На той момент часу він живе у Швейцарії. Оці зміни клімату, постійний холод і дощ, вони змушують людей сидіти здебільшого вдома. Ну а письменники, вони ж люди творчі, і у своїй уяві вони можуть відлетіти дуже далеко від реальності. Той же таки лорд Байрон, він суперзірка літератури на той час. Він збирає навколо себе, ну, таку собі дивну компанію друзів, ну, власне, мабуть, який сам був, таких і зібрав. Там була і коханка, і її сестра, і сестри той наречений, і лікар особистий Байрона, ну і ще бог зна хто. І ось вони розважались як могли. На той момент вони знаходились у Швейцарії, у віллі, власне, у декількох віллах, які вони орендували, <clears throat> ставши сусідами. От, але сиділи вони на одній віллі, на віллі Байрона. Чому це відбувалось не в Англії? Тому що з Англії Байрону довелося втекти. Був грандіозний скандал з дружиною, тому що виявилася його там нетрадиційна орієнтація, і він змушений був тікати. І зауважте, як цікаво жили люди. Англійці, вони винайдуть новий жанр літератури.
в ці роки. А в Україні в цей час надруковано один з перших букварів для загалу українською. Так ось, сиділи, значить, ці англійці, друзі, на вілі, та що на березі озера, випивали, звичайно, і розповідали один одному страшні історії. Бо все насправді було дуже відповідно, їх дивне життя, апокаліптична погода. А потім вони ці історії просто записали. І от якби зараз сказали, одна з цих історій стрельнула. Це був Франкенштейн Мері Шеллі. Мені особисто ця історія дуже подобається, бо вона дуже глибока. Це історія про творця, це історія про істоту, яку створили, і вона у пошуках любові, і як цей світ ставиться до неї. І, ну, коротше, це про кожного з нас, насправді, це не про Франкенштейна. Якось, можливо, поговоримо про це. Ну і особистий лікар Байрона, він також постарався. Він записав історію самого Байрона, яку той почув десь на сході у одній зі своїх численних подорожей. І в цій історії йдеться про певну істоту, яка там живе вночі, живиться кров'ю, тобто енергією інших людей. Але е, ми знаємо зараз це як вампір, і лікар особистий Байрона Полідорі, він вигадав цього персонажа помістити у сучасний Лондон, що є також дуже нетривіальним ходом літературним. Ну, книга, власне, так і називатиметься «Вампір». Ну і вона також започаткує а, жанр про вампірів. Такого в світовій літературі до того не було. Продовжимо про літературу. В Російській імперії через трохи часу після виверження вулкану і е, всього цього каскаду подій, після початку пандемії холери, вона, ця пандемія, доходить до Російської імперії. Цей холерний вібріон, він вже там мутував безліч разів. Він вже сам став як той Франкенштейн під час своєї подорожі планетою. І ось у тисяча вісімсот тридцятому році ця епідемія застає Пушкіна у маєтку Болдіно, де він вимушений сидіти всю осінь через карантин у Москві. І цей період його творчості, він найефективніший, і він називається Болдинська осінь. А в приблизно ті ж часи, після виверження тисяча вісімсот п'ятнадцятого, у Європі наступає цей холодний рік і наступає голод, який тягнеться не один рік. У Дармштадті, у Німеччині, у землі Гессен, у ці голодні, неврожайні часи похолодання живе хлопчик Юстус фон Лібіг, і він дуже недоїдає. А також захоплюється хімією. Та аж так, що коли він виросте, то його нав'язливою ідеєю стане створення такого розділу науки, як агрохімія, яка, власне, до нього не існувала. Він започаткує розробку і досліди різних добрив, щоб зробити рослини більш продуктивними, щоб люди не страждали від голоду, бо дощі дощами, вулкани вулканами, а їсти хочеться завжди.
Їжа, вона взагалі після цього пережитого голоду у дитинстві, вона для нього була дещо такою сакральною. Він розробляв різні теорії щодо її поживності, він а, започаткував вироблення різних поживних м'ясних бульйонів і різних паст наприкінці дев'ятнадцятого століття. І вони, до речі, виробляються і по сьогодні. Також у Німеччині у ці голодні неврожайні роки стало питання доцільності утримування коней, тому що неврожай зернових, а саме вівса, зробив утримання коней дуже дорогим. Німецький винахідник Карл фон Дрес винайде такий собі самокат, назве його лауф-машина, тобто машина для бігу. І, власне, цим він започаткує такий рух по винайденню чогось, що може того коня замінити. Звісно, це стане поштовхом для подальшого винаходу автомобіля. З цього всього так і хочеться зробити висновок, що людина як особистість і людина у аспекті людства зростає тільки під час особистої кризи або якихось масштабних катастроф. Людство в цілому отримує ніби такий поштовх для розвитку під час, здавалося б, дуже руйнівних і глобальних подій, бо постають, так би мовити, екзистенційні питання та виклики, на які ти або відповідаєш, або стагнуєш і гинеш. Завершити історію про катастрофи я би хотіла позитивними речами. Очевидно, що у Всесвіті існує певний задум, якого ми можемо не розуміти. Але масштаб таких катастроф показує нам, як все неймовірно взаємопов'язано. Це можна назвати системою, балансом, гармонією, як завгодно. Ми живемо своїм звичним життям, власне, як і люди двісті років тому. Але коли наш світ ніби надломлюється від катастроф, крізь ці надломи проступає якась сила, щось неймовірне, приховане від щоденного споглядання. Щось, що поєднує всіх і все на цій блакитній кулі.